Інформація для тих, на кого разом із страшною бідою звалилися ще й величезні фінансові збитки. Після страшної шахедно-ракетної атаки на Київ цього вівторка містяни потроху оговтуються. Ми щиро співчуваємо рідним загиблих і бажаємо сил пораненим. Ну а ті, хто уцілів, обдивляються свої понівечені оселі. А там у кого що, повилітали вікна, двері, вигоріла квартира або геть знищене житло. Як все це ремонтувати? Чи можливо взагалі? За який кошт і де тут допомога держави? Чіткий алгоритм дій дізналася кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко.
Тут був взрив, тут було полум'я.
Киянка Олена досі оговтується після шахедно-ракетної атаки на столицю, що була у вівторок.
Я думала, що тут залетів дрон, бо це не просто так було, скло падало.
Вся квартира Олени виходить на один бік будинку, звідки якраз і йшла вибухова хвиля. Увесь балкон, вікна у всіх кімнатах повилітали.
По квартирі двадцять три скла. Вікна. Ну, це одна фрамуга.
І сама жінка травмувалася.
Я впала на кафелі, перелом зі зміщенням.
Усі пошкодження в квартирі зафіксували поліцейські, каже пані Олена.
Скільки це буде коштувати, я не знаю, бо зараз приходить замірщик, зараз буде це озвучувати, надавати. І це Да, да, да.
Тобто ви своїм коштом будете?
Ми ж не можемо дихати плівкою. У мене дитина, у неї алергія.
Чи отримаєте ви компенсацію, якщо відновите все своїм коштом, про це розповім далі. А це столичний район Відрадний. Тут чимало понівечених будинків. Пані Світлана, як сама каже, відбулася незначним переляком. В квартирі вилетіло два вікна.
Зараз, да, плівкою, пліткою ми закрили і закрили Д С П.
А от на встановлення нових вікон, каже Світлана, гроші виділять.
Буде компенсація, обіцяють, здається, як десять тисяч. Ми ще не дивилися, по чому вікна, але я кажу, що на десять тисяч, як кажуть, два вікна ти не поставиш.
Куди мені йти?
Ця пані із сумнозвісного будинку на Відрадному. Її під'їзд, на щастя, вцілів, але сьогодні її не пускають у власну квартиру. Кажуть, виявили аварійну ситуацію, хоча досі додому пускали.
Ні, ну, у мене, дивіться.
Все ж таки поліція дозволяє взяти речі. На перший погляд вікна цілі. Утім, власниця квартири показує фото одразу після влучання.
Вот это вот, ну то, що ви видели.
Угу. Вікна повилітали, балкон пошматувало, двері теж. Зараз вікно просто поприбивали, аби не випали.
Там повністю розбитий балкон, бачите, все відійшло тут. Ну, подивіться. Тут все повідпадало з цієї, з тої сторони. Рами повипадали, цього вікна теж немає. Це стало поки тимчасово, тому що заява подала одноразова допомога, а ще є така програма «Є відновлення».
Як відновити вікна і балкон у квартирі, жінка чітко знає. То як краще – відремонтувати оселю самому і чекати на компенсацію? Сподіватися, що вистачить одноразової допомоги у десять тисяч гривень, чи йти за програмою «Є відновлення»? І що це взагалі таке? Зараз усе розкладу по поличкам.
Спочатку про гроші. десять тисяч гривень – це одноразова допомога, яку виділяє міський бюджет Києва. Цього може цілком і вистачити, якщо у вас дрібні пошкодження. В іншому разі ви цілком можете скористуватися державною програмою «єВідновлення», тобто одне не виключає інше. А от програма «єВідновлення» поділяється на дві частини. Перша – компенсація ремонту, дрібного або капітального. Друга – повне відновлення житла у разі його знищення або якщо його не можна вже відновити. Якщо житло пошкоджене, то власник має в Дії або прийти до ЦНАПу і подати інформативне повідомлення про пошкодження. По суті, це заявка, на яку реагують і відправляють комісію за вашою адресою.
Комісія, коли виходить на місце, фіксує характер пошкоджень. Вона дивиться, що пошкоджено, вікна, скільки їх, яка квадратура. Якщо це приватний будинок, там дах, стіни, що всередині, вона фіксує обсяги пошкоджень, а постановою Кабінету міністрів триста вісімдесят першої зафіксовано, скільки вартує відновлення однієї одиниці пошкодження.
Житло, яке неможливо відновити або знищене, теж компенсують. Тут такий самий алгоритм – звернення в Дію чи ЦНАП. Комісія досліджує, який стан квартири чи приватного будинку, площа, скільки кімнат тощо. І на основі цих підрахунків видає сертифікат на купівлю житла. Ці кошти надходять на картковий рахунок. Зняти готівку не можна. Купити можете винятково будматеріали та сплатити роботу майстрів. У переліку тринадцять тисяч компаній. І уважно дивіться на дату дії картки. Ви маєте використати ці гроші протягом року. Якщо не встигнете, кошти вертаються в бюджет.
Ми готуємо відповідне рішення уряду, що на територіях, які знаходяться поряд з активними бойовими діями, де ситуація безпекова трохи складніша, а ми передбачаємо можливість призупиняти оцей термін річний на використання цих коштів.
А от якщо ви живете в будинку, який є історичною пам'яткою, то компенсація вам начебто і надається, тільки от поки що механізму її видачі немає. Мінкульт її досі розробляє, тож по факту самі мешканці ремонтують таке житло. Житло, яке неможливо відновити або знищене, теж компенсують. Тут такий самий алгоритм – звернення в Дію чи ЦНАП. Комісія досліджує, який стан квартири чи приватного будинку, площа, скільки кімнат тощо. І на основі цих підрахунків видає сертифікат на купівлю житла. Середня сума сертифіката – півтора мільйона гривень. Ви можете купити або квартиру, або приватний будинок, будь-де на підконтрольній території України. Але не забувайте, що маєте сплатити податок за купівлю нерухомості. Його може покрити і сертифікат, залежно від вартості житла. Також сертифікат може бути внеском в іпотечний кредит і за програмою «ЄОселя». Так само можна відбудувати знищений приватний будинок на своїй землі. Сертифікат діє протягом п'яти років з моменту отримання.
А от хто сам вирішив ремонтувати чи відбудовувати своє житло, на компенсацію таки може розраховувати. Це передбачено постановою уряду. Все треба зафіксувати і зберегти чеки. Але коли гроші повернуть, поки що невідомо.
Можливість будь-якої операційної дії в цьому контексті ніяк взагалі внесіть себе до реєстру спадкового.
Компенсація розрахована насамперед для тих, хто своїм коштом не зможе відновити дах над головою.
Україна – це перша країна взагалі, яка в процесі повномасштабного вторгнення взагалі надає допомогу для відновлення. Жодна з країн, які, на території яких перебували активні бойові дії, в процесі активних бойових дій не здійснювала такої роботи.
І що треба зробити усім власникам нерухомості – подбати, аби ваше право власності було в цифровому реєстрі. Перевірте це прямо зараз. Якщо немає, то це легко оформити в ЦНАПі. Бо якщо ваше право власності на папірці зникне, ви в суді будете доводити, що є власником саме цієї квартири. І у разі пошкодження житла це надовго затягне процес видачі компенсації. Ірина Коваленко, Андрій Вєтошкін та Роман Сищенко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.